У галереї Ілько відкрилася виставка художників Західної України. Мистецтво поруч під такою назвою розгорнуто унікальну експозицію спільний мистецький проект галереї Ілько та арт-кафе «Вотто дві тисячі п'ятнадцять». Це масштабне дійство, яке об'єднало юність і зрілість, талант і досвід, різножанровість, різнобарвність тем і кольорів.
Я дуже рада, що за допомогою галереї Ілько, за допомогою Михайла Ілько, так, ми змогли об'єднати всіх тих авторів, всіх тих художників, які протягом року е, мали експозиції у Вото Арт-кафе. І е, всі вони для мене по-своєму е, важливі, дорогі, е, всі працюють в своєму власному стилі, всі на високому рівні, і я вдячна їм за довіру до Вото, вдячна їм за те, що нам всім разом е, вдалося зробити таку гарну виставку сьогодні в галереї Ілько.
Мистецтво для людей. Вкотре переконуємося в цьому, побувавши у виставковій галереї Ілько. Зверніть увагу на аудиторію від наймолодших до найстарших. Це так приємно, що саме мистецтво здатне об'єднати усіх небайдужих до культури і таланту митців, роботи яких ви споглядаєте у цю мить.
Основна така думка, яка от приходить мені, спадає, я згадую, у Сент-Екзюпері є така дуже хороша молитва, так і називається Сент-Екзюпері, «Навчи мене мистецтву малих кроків». На зразку цієї виставки ми бачимо, що, здавалося б, на фоні звичайного кафе методична робота, вона дає якісь свої результати. І зараз, коли мистецтво переживає разом з нами дуже складний період, це не стає на заваді тому, щоб щось робити і створювати хороші речі.
Я знаю, що ти допомагав організаторам цієї виставки. От в чому саме полягала ця допомога?
Експозиція, підбір робіт досить важливо виставити так, щоб воно все було гармонійно, щоб нічого не вступало в якийсь конфлікт між собою, якісь речі не сперечалися, щоб в цілому показати, дуже хотілося показати загальний рівень, тому що він достатньо високий як для таких начебто маленьких камерних виставок, які там відбуваються, але от що воно дає в результаті. Тому фактично в тому полягала моя функція.
Це перша така масштабна виставка, яка налічує понад сотню робіт. Тут представлені творчі доробки знаних художників Закарпаття та Львова: Людмили Корш-Радько, Нотики Борецької-Грабар і Ярослава Борецького, Бориса Кузьми та Едуарда Приходька, Надії і Івана Дідиків та Іванки і Олександра Войтовичів, Наталії Кікоть та Юрія Дикуна, Руслана та Емми Трембів, Тараса Данилича та Станіслава Туріна, Володимира Павлишина та Олени Кондратюк, Лідії Астахової. У рамках проекту також було представлено чотирнадцять рисунків видатного закарпатського митця Гаврила Глюка. Краще гір можуть бути тільки гори. І цьому підтвердження ось ці красиві гори, які поруч з вами. Яка і чия ця ідея була?
Після того, як Юля, власниця Вото-кафе, арт-кафе, попросила якось допомогти з влаштуванням першої річниці їхнього буття, то якась, якось прийшла така ідея в голову, що ніби все-таки виставляються завжди в неї закарпатські художники. І так як ми є закарпатці, тобто е, серце Карпат, значить Карпати мають бути присутні і навколо них живопис. І прийшла така ідея в голову скласти е, інсталяцію у вигляді наших карпатських гір, тобто як, як головна крапка виставки і все решта, що оточує, тобто протягом року оточувало. Ну от так приблизно воно.
У вас така гарна мистецька родина, тому що і дружина художник, і донька художниця, ми вже зустрічалися в арт-кафе «Вот». Тож ваші враження від цієї виставки, що про неї скажете?
Ну, дуже гарна збірка робіт, трошки, трошки незвична, бо згрупована, але цікаво. Гарно, можна дуже багато чого побачити на різні стилі, різні тематики.
Багато художників, і важко було це все е, скласти в якусь одну таку композицію, яку ми зараз тут можемо бачити, але е, треба, звичайно, подякувати Тарасу Табаці, бо практично він зробив цю всю експозицію, тобто я був лише його правою рукою або лівою, яка допомагала щось там кудись. Важко було скласти, і зато я, напевно, і думаю, що Емка має на увазі, що дуже таке розбиті, тобто багато художників, кожен в своєму стилі, в жанрі працює, і скласти це в одну кучку було так
Але в цьому є великий позитив. Різні покоління, від юних, середнє покоління, старше покоління. І мені здається, що один одному ніхто нікому не заважає.
Ні, абсолютно. Все вийшло дуже гарно, цільно. Просто, ну, е, незвично, але так дуже цікаво. Я думаю, що багатьом відвідувачам буде що, на що подивитися. Ну, дуже великий такий різнобой, кажу, багато і стилів різних, і е, жанрів, композицій, так що це, думаю, цікаво буде.
Але всі сіли.
Що скаже наш митець, саме юний? Скажи кілька слів.
Що тобі сподобалось в цій виставці?
Найбільше м, деякі картини і особливо картини, які найбільше подобаються моєму смаку.
А квіти?
М,
Ти там вроді єдинорога знайшла внизу.
Конів.
Мистецтво вічне, допоки є талановиті люди і невичерпні ідеї небайдужих творців прекрасного.